Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Новий понтифік Лев XIV трошки більше тижня з гаком на своїй посаді, так би мовити, але вже надає чимало надії. Перша його промова була в тому числі і про Україну. Була тепла розмова з президентом Зеленським, і, власне, Зеленський запросив понтифіка з апостольським візитом до України, і начебто це підтвердили. Потім в виданні «Ла Републіка» теж це нібито, знову ж таки, чутки підтвердили, що його перші офіційні візити будуть і в Туреччину, і в Перу, і в Україну. Потім, мовляв, що ще невідомо, все залежатиме від того, як все відбудеться у Туреччині, мається на увазі переговори з Росією. Коротше кажучи, плутанина, але те, що контакт є, контакт теплий, це точно. Ми зараз обіцяли вам фактично залаштункову інформацію. Сподіваємося, що ми матимемо якісь подробиці, тому що, ну, дійсно, говорити про вплив і важливість прямого контакту понтифіка з Україною, я думаю, що нікому не треба. Просто зараз на прямому зв'язку радник міністра закордонних справ України з релігійної дипломатії Денис Коляда. Пане Денисе, ранок добрий вам.
Добрий ранок.
Пане Денисе, все-таки бути чи не бути візиту? Якщо бути, то коли?
Я думаю, що візит все-таки відбудеться, тому що цей папа одразу підкреслив свою там, да, наближеність до України. І він сказав: я ношу в серці український народ. Більше того, він на часі. Про нього ще говорили за попереднього папи, і я думаю, якби не певний стан здоров'я попереднього понтифіка, то він би відбувся. Ватикан розумів важливість цього візиту. Теперішній папа є молодим папою, враховуючи середній вік претендентів на папський престол. І я думаю, що зараз прийшов час цього візиту, тому що одна з роль папи – це бути будівничим мостів і миру. Україна зараз потребує цього мосту, потребує, я не маю на увазі навіть не в ніякому разі не з агресором, але з світом, який потроху забуває про те, що відбувається в Україні. І я думаю, що папа, який приїжджає в Україну, це добрий сигнал для світу не забувати про цю країну і можливість підсвітити її. Я можу сказати з власного досвіду, як, наприклад, слова пап, вони є дуже добрим мегафоном в, наприклад, тих країнах, де в Україні слабкі позиції, зокрема в Латинській Америці. Тому що, наприклад, буквально там після смерті Франциска вийшла моя стаття про його певні відносини з Україною, ті, які не були публічними. І я був здивований, але до мене дуже багато написали, власне, журналістів з Латинської Америки, з Мексики, з Аргентини, з там, да, тобто з цих країн. І це показує, наскільки папа може бути хорошим союзником в контексті Латинської Америки і взагалі світу, там, де наші позиції не дуже сильно представлені. Тому такий візит є важливий, і я думаю, він буде, і я маю надію, що він справді буде досить швидким. У нас є для цього хороші дати. Якщо не цей рік, а я маю надію, що це може бути і в цьому році, то може бути наступний, в якому є річниця 25 років з моменту візиту Івана Павла II. Тому я думаю, що це насправді досить швидке питання може бути.
Денисе, спасибі величезне, тим паче, що, знаєте, українцям дуже і важко, і складно одночасно до душі припастись, а от новий понтифік точно вже до душі прийшовся, бо він так достатньо чітко і швидко говорить про Україну, без двозначностей. Чекаємо його візиту, ну, найближчим часом хотілося б дуже. Денис Коляда, радник міністра закордонних справ України з релігійної дипломатії, вірить у достатньо швидкий приїзд понтифіка, і принаймні приїзд так точно. І це обнадійлива історія абсолютно для нас і дуже важливий дипломатичний сигнал для всього світу. За мить сніданок у буквальному сенсі. Будьте з нами. Жерар Депардьє, відомий французький актор, його визнали винним. Суд визнав його винним в усіх статтях щодо сексуального насильства до своїх двох, так би мовити, коліжанок, партнерок та акторок.
По акторському цеху та.
От, він на суді присутнім не був. Його історія зараз.
Зірку французького кіно Жерара Депардьє засудили до 18 місяців умовного терміну. Під час оголошення вироку Депардьє перебував на Азорських островах, де працював над новим фільмом. На судовому засіданні його представив адвокат. Судова тяганина над французьким актором почалась у 2018 році. Тоді його вперше звинуватила у домаганнях французька акторка Шарлотта Арно. Через те, що акторка написала заяву анонімно, справу закрили. Потім за 2 роки Шарлотта знову висунула звинувачення, цього разу відкривши свою особу. І слідство все ж розпочало розслідування. Сам Депардьє звинувачення у свою сторону категорично заперечував і навіть написав відкритого листа у пресу, де стверджував, що інтимні стосунки між ним та Шарлоттою Арно стались за взаємної симпатії та згоди.
До мене додому прийшла жінка. Легкою ходою сама зайшла і піднялась до моєї кімнати. Тепер вона каже, що її там зґвалтували.
У 2023 році ще одна акторка заявила, що Депардьє домагався її. Хелен Дарас розповіла, що у 2007 році на зйомках комедійного фільму «Диско» Жерар Депардьє неодноразово обмасував її за стегна та сідниці. Попри те, що Хелен відмовила актору зайти до його гримерки, домагання не припинились, заявила дівчина. Загалом за останні роки близько 20 жінок звинувачували актора у сексуальному насильстві та домаганнях. Більшість справ, як і справу Хелен, закрили у зв'язку із закінченням терміну давності.
Нині ж суд виніс вирок актору за позовом двох жінок, які працювали з Депардьє на знімальному майданчику фільму «Зелені вікониці» у 2021 році. Актор вкотре відкидав звинувачення. Однак цього разу справа закінчилась вироком – 1,5 роки умовно за навмисні напади на асистентку режисера та художницю декорацій. За словами потерпілих, актор торкався їхніх грудей та сідниць, а також дозволяв собі непристойні висловлювання.
Це чудове рішення, і це визнання сьогодні жертв Депардьє. Це перемога двох жінок на знімальному майданчику, але це перемога всіх жінок, які стояли за цим судовим процесом.
Кримінальний суд також постановив внести Депардьє до реєстру сексуальних злочинців та зобов'язав актора пройти курс психологічної допомоги. Депардьє також має виплатити кожній із двох позивачок моральну шкоду – 1000 євро.
Вже крапка у справі, тому що так довго воно вже все тягнеться, так довго.
Так, і ви бачите, що насправді позовів було близько 20, і частину з них закрили просто через те, що вони достатньо доказів або вже термін давності сплив, але два такі довели до фіналу, і от бачите, тепер покарання хоч і умовне, але є.
Там. Угу. І ви бачите, показова історія дуже. У нас же зараз теж несеться, ви ж чули, та?
Угу.
Навіть не буду ці прізвища знову згадувати. І подивіться, крапку може поставити лише суд. Я зараз розумію, що буде хтось там казати, що, умовно кажучи, є французький суд, є наш суд, складні докази там, тут і так далі, тому подібне, все умовно. Але, ну, слухайте, не винайшли іншого велосипеда, немає. Тільки суд може поставити цю крапку. Інакше ми деформуємо простір, якщо продовжуємо у фейсбуках це все просто писати, вимагати якісь звільнення, чогось ще і так далі, тому подібне. Суд, відставка на час розслідування, і далі суд дає вирок.
Відставки, так.
Так, ні, все. І далі всі живуть у нормальному, здоровому просторі. А буває все і в усіх країнах, і у Франції, і в Америці, і в Україні. Тут така історія.
Останні декілька років з МІТУ показали це дуже-дуже яскраво.
Люди різні.
Пам'ятаєте ж цей рух?